Зібралася вже майже в поїздочку, ось моя торба, і буду заправляти плівочку в мій старезний фотик.
Ця частинка відео — це буде просто посвята одеським котам. Господі, які вони чудові! Вони просто повсюду, на пляжиках, труться тобі об ногу, коли ти йдеш по трасі здоров'я. Їх шанують, годують, люблять. Тож раджу вам робити це так само, бо вони господарі Одеси, вони господарі пляжів, господарі цього всесвіту. Так, якщо ви запитаєте, чи є в мене обсесія, так, є. І що ви мені зробите? Любов до котів – це не карається законом. Тому вони будуть впродовж відео з'являтися, доповнювати атмосферку і прикрашати вам око. Гарного вам перегляду!
Мій гуртожиток знаходиться на горі, тому мені треба ще добиратися до вокзалу. Мій портфельчик. От настрій файний, бо я звалюю на відпочинок. Коли, знаєте, mental breakdown, їдьте в подорож.
Якщо ви мене не знаєте, давайте знайомитись. Мене звати Іра, або під псевдонімом я в інтернетах artmeowka, студентка Української академії друкарства і шалена поціновувачка Укрзалізниці. Після того, як я ще з'їздила за кордон до своїх друзів, я люблю ще на тисячу відсотків більше Укрзалізницю, бо це таке атмосферне містечко, особливо з п'ятдесятивідсотковою знижкою для студентів. Це взагалі просто бомбяу.
Я просто... Я в Одесі. Я в Одесі! Тепер треба знайти свою подругу, вона прямує з Києва. Але трясця. Тут пахне, та мені подобається, мені вже все подобається. Тут тепло, так що є потенціал, що ми попримося на море. Але трясця. Я в Одесі. Поки мені навіть вокзал подобається, тут є рослинки, квіточки, трояндочки, все дуже-дуже-дуже-дуже прикольно. А ще тут якось, не знаю, дуже атмосферно. Чисто Іра приїхала на вокзал, все дуже атмосферно, мені все подобається, ну, так, так, але так і має бути.
Одеса прибуває до четвертої платформи на сьому колію.
Знайомтеся, це прекрасна пані Тоня, з якою я поїхала в цю неймовірну поїздку. Відходячи від красивого вокзалу по дорозі до пляжика, я встигла зафільмувати вам багато красивезних будиночків, особливо цей. Також мені дуже подобаються дачі, які знаходяться біля моря, вони прям такі cute. І також дуже класна знахідка біля моря – це гойдалка, вона знаходиться вздовж траси здоров'я. На ній ми і надуркувалися, і насміялися, і намилувалися морем. І взагалі, коли я побачила цю прекрасну смужку блакитну на обрії, моє серце просто було таке щасливе, бо нарешті я приїхала за, за три роки до цього прекрасного, чудового Чорного моря. Ми прямували до пляжу Ланжерон, він є найбільш близьким і популярним, тому нам було там більш-менш безпечно прокупатись.
Ти що, пісочок? І море, і море, і море. Ми на камінь, ножиці та папір. Посперечались, хто перший йде. Тоня пішла перша. Тому я з нашими всіма торбами чекаю її. Ще там є медузи. Просто ці звуки. Я так за ними скучила. Море, море, море. Ну, бажано.
Да не холодна вона, боже.
Окуляри.
Давай вже без цього, будь ласка.
Ну, що я вам можу сказати? Відчути на своєму тілі цей, цю солону воду, пірнути під водичку, це, це просто така насолода. Я не можу передати це словами. Вашій увазі чолова чаєчка, їх там багато, так само, як і медузок було. Також на цьому пляжику можна помитися. Ну, звісно, там душик такий, дай Боже, що існує, то вже добре, але це вже непогано. З піском в трусах майже не пішли. От такий look of the day у мене був.
Взагалі, в цьому образі я відчувала себе якоюсь міс перлинкою і дуже вільно, і comfortable. І ми, як ви бачите, ще не їли, тому ми пішли в найближчий заклад, який знаходиться буквально в пару метрах, називається «Дедушка Че», на жаль, російською. Але страви там були смачні, паста і мідії обслуговували нас українською, були милі люди, песик, і ми були нагодовані і вдоволені. Як ви вже зрозуміли, я вперше в цьому прекрасному місті, тож поки ми йшли навіть до своїх apartments, у мене було дике захоплення всім, що я бачу навколо, бо архітектура і тепло просто няу-няу. Власне, ми добрались до готельчику. Моя подруга вже в душку. Роблю чайочок. Загалом тут доволі мило, компактненько. Ти квіточка. Але вид з вікна просто incredible. Але за такі гроші взагалі роз'єб. Так що лягаємо пластом і чекаю, поки дійде моя черга відмити пісочок із ніжок. Якщо нам буде тут до вподоби, то я тоді посилання залишу під відосиком. Ми прямуємо поїсти. Бо поки ми торчали в номері, ми голодні.
Йобаний перехід.
Як собаки. <laughs> Йобаний перехід. Любов до переходів десять з десяти. Біжимо їсти, бо Тоня голодна, як собака. Така назва бургерної, нам було там дуже смачно, але офіціантка поклала помідори, на яких алергія була у Тоні, тому не дуже рекомендую саме обслуговування, але там точно було смачно.
Що ось цей жовтий нормікс, а цей прям такий солодковий. Але якщо солодкий, як я, то нормально. Центр, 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 центр Одеси.
Власне, у ньому ми пройшлися по різним арт-галерейкам, де були дуже різноманітні роботи, і пройшли в базоване ґрунтове місце, а саме це пасаж, де роздивилися, що там і як там. Ну, я роздивилася, <laughs> Тоня вже це все бачила. От, і найбільше мені з цього всього сподобався заворотик, який був в кінці цього місця. Ось туточки.
Всі про це знають. Всі про це знають.
Я не знала, я вперше в Одесі.
Ой.
І тут, якщо пройти пасаж, то тут є гарний барчик.
Оператор, в оператора камера падає.
Але ми обоє не п'ємо, тож ми потупцяли до наступної локації, а перед цим натрапили на стріт культурну одиницю у вигляді ДВПшок, на яких були різні плакати, малюнки, які просто офігезні і, звісно ж, на актуальну всім тему, тему війни.
Можу не тільки дітей годувати, ще й байрактаром управляти.
Проти неї можна прям смачненько залипнути. Познайомилися з прекрасним щігликом, який живе в цьому закладі за адресою Єкатерининська, дванадцять, де була смачна кавуся.
Файна кава. Саме тут.
І далі я побачила оперний, і він мені дуже сподобався кольоровим поєднанням, де були червоні вставки і оздоблення просто вишукане, і форма напівкруга. Коротше, я в закладі, в захваті <laughs> з цієї будівлі. Це просто вау.
В Одесі класні фонтани. Реально. Класні фонтани. Одеса вирішила вбити своєю красою. Це просто, просто вау.
Завдяки цьому прекрасному місту і моїй подрузі, яка тисячу разів мені повторювала, я запам'ятала, як називаються дерева, яких там дуже багато, це платанчики. Власне, ось можете побачити один із них, який навпроти красивої, але, на жаль, трошки занедбаної, навіть не трошки будівлі. Також ми підійшли до синагоги, вона мені теж дуже сподобалась. І загалом одеські вулички, якісь дворики, вони всі такі красивезні, що ти ходиш і в тебе просто око не встигає відпочивати від краси.
Ми пережили першу тривогу, <laughs> там все добре, але ми трошки не встигаємо до моря, тому ми біжимо, щоб побачити, бо там така сенсетішна має бути красива, що капець.
Прекрасна пані запустила у дворик.
Там красиво, там красиво.
Подивіться. Ми догребли все-таки до моря, але вже тоді було темненько, тому ми просто посиділи і слухали в темряві шум хвиль. І, як бачите, вже ми знайомилися, точніше я знайомилася з вечірньою Одесою. Тут мене трошки вже курвило на ніч, так сказати. Але взагалі золотисті оці відтіночки на будівлях, які їх підсвічують, це щось неймовірне. І тут збоку платанчик. От ми догребли до апартментів, стомлені, але дуже задоволені першим днем.
День другий почався із ранкових зборів. Як бачите, я знайшла собі такий файнезний лук, і довго часу у нас порпатися не було, тому що моя подруга дуже любить каву. Якщо зранку ця прекрасна рожеволоса пані не вип'є її, то вона не схожа на мою подругу, а перетворюється в милого, але буркотунчика. Тому ми трошки поблукали по вуличкам і знайшли якісну кав'ярню Foundation. Дуже раджу, там смачні тістечка. За каву моя подруга затестила, сказала, що теж непогано.
Якщо смачна, то я вставлю.
І ми попрямували на пляжик, спочатку на той, що був і того разу, Ланжерон, щоб трошки скупнутися. Ми купалися на тих пляжах, де були люди, і також не заходили дуже далеко, бо попри те, що ми це робимо і інші одесити, це залишається небезпечним. Також в цей день ми пройшли дуже багато кроків по трасі здоров'я. Також по дорозі ми інколи зависали на деревцях, дивлячись на такий красивий вид. От, дуже вам раджу придбати гамачок, бо він стане вам надійним другом у ваших подорожах. Основною ціллю нашого довгого походу по трасі здоров'я це був заклад, який порадила мені моя подруга-одеситка Ксюша. Привітики, якщо ти дивишся це відео. І поки ми тут якраз дочалапали, ми нагуляли собі файненький апетит, надивилися на радісних людей, які плигають, веселяться біля моря і надихалися свіжим повітрям. Тому наші шлуночки були раді, щоб спробувати ті страви, які запропонує нам цей заклад. І отож розкриваю карти, як він називається.
Ми дочалапали!
Це заклад «Крим», який просто запав мені в серденько своїм, по-перше, розміщенням прямо, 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 прямо біля моря, також привітним персоналом, колоритною музикою на фоні, офігезним декором, автентичним і, звісно ж, смачною їжею. Я взяла собі янтичків, подруга взяла собі м'яско і також на десерт взяли тортик з кизилом. Я взагалі дізналася, що таке кизил. От, і також кавусю, і я взяла собі якийсь компотик, не пам'ятаю вже з чим, але він був смачний. І це було дуже поживно, дуже круто. Хочу спробувати ці страви в ріднесенькому Криму. Також ми пішли на пляж купатися, і там був морський кіт. Ви колись бачили морських котів? Я ніколи. Це було вперше, але це дуже-дуже круто.
Зверніть увагу на це графіті, такими котиками усіяні всі стіни Одеси, майже. І вгадайте, що ми зробили з Тонією. Ми пішли з одного красивого пляжика на інший, який взагалі був раніше нудиським і трошки ним і залишається. Також я там собі знайшла <laughs> маленьку вершину, на яку, звісно, я залізла, і це ви можете побачити в прискореному варіанті. Загалом, моя подруга розказувала, що в Криму, в принципі, пляж і складається з таких скелей, і я не можу уявити, наскільки це круто. І я рада, що в Одесі теж є такі класні фрагменти. Дуже з радістю повернуся ще раз в це містечко. Біля нудиського пляжу грали хлопаки в баскетбол, і я уявила, наскільки круто приходити туди з друзями ганяти м'яча. От, і ми не відчули, наскільки це круто кататися по канатній дорозі, але повірте, я каталася на такій дорозі і в Харкові, <laughs> мені досвіду, так сказати, вистачило. Також офігезний фрагмент дороги почався, коли був захід сонця, котик, бачите, зацінив фортепіано, яке було по дорозі, просто в рандомному моменті. І, звісно, тисячу світлинок. На початку була вже пошана котам, буде ще фрагментальна пошана котам. І один із найсоковитіших моментів – це просто сидіти на березі моря, їсти пахлаву, говорити про все на світі і залипати на щасливих одеситів.
Блін, що це? М? Прикольно, що вони на медуз взагалі ніяк не реагують.
Та вони вже їх, напевно, набачили. А диви, на камері яскравіше.
Ну, бо я ж кажу, алгоритми вони
Після, безперечно, Sea Day ми дуже зголодніли і пішли їсти цю шаурму офіційно. Це була найсмачніша шаурма в моєму житті. Одеська шаурма – бомба.
В чайні купили такий чайок. Зараз я вам покажу ближче. Ну і з саусепом, звісно ж. І покажу чайну, де його можна придбати, бо він просто роз'ївний.
Записуйте собі в нотатнички Сундарі чи Сундарі, Саусеп, Цейлон Ті. В чайній симфонії можна придбати. Забула відзняти наживо, але думаю, ви розберетесь.
Того переходу.
Ми знову йдемо в підземний перехід. Після підземного переходу.
Ось цей пам'ятник мені дуже сподобався, і ми зайшли до Щіглика, якого ви бачили в попередньому дні, і взяли там круасанів, сіли навпроти оперного і пішли гуляти Одесою, бо щось ми дуже сконцентрувались на морі, але ж ми не забули, яка прекрасна Одеса сама по собі. І в цей день я побачила дуже багато двориків, ми заходили в якісь незачинені під'їзди, дивилися на якісь видатні архітектурні споруди, так і на напіврозвалюючіся, що трошки сумненько, що їх не реставрують. Також нас супроводжували малюнки цього художника ел бі ві сі сто шістдесят вісім, підписуйтесь на нього. <laughs> Така безкоштовна спонтанна реклама. І оцей дворик з цими пахощами, чи така дивовижна скульптура. Коротше, просто наполегливо раджу, як в Одесі буде спокійніше, або якщо ви такі сміливі і трошки дурненькі, як ми, приїжджайте і зараз оглядайте ці вулички. Також ми натрапили з Тоню, ну як натрапили, Тоня мене туди привела в Арт Одесу. Це таке, як такий простір, місце, де художники приносять свої картини, поробки. Я взагалі не знаю, чи це чиясь хата, чи це просто в дворику облаштували такий прикольний простір з гіпсовими головами і різними виявами мистецтва, але мені там сподобалось. Також раджу зайти в цю кахвешку, там дуже смачні масляні круасани і інтер'єр дуже цікавенький, але мені найбільше, певно, сподобалось обслуговування, воно було дуже к'ют. І далі ми з Тонією, сьогоднішній день присвячений, на попередній був День моря, а сьогодні День міста Одеси, тому що ми пішли в такі якісь далекі райони, де навіть трошки попахувало криміналом і несмаком у вигляді балконів, які розміщувались на прекрасних будинках. Надіюся, що, як і в Львові, це буде контролюватися, бо це треш-контент. Також завітали в безліч, знову ж таки, одеських класних двориків. І взагалі мені хочеться, щоб у нас міста в Україні мали дизайн-код, щоб громадяни були зацікавлені в історичній спадщині, щоб такі прекрасні двері зберігалися, реставрувалися, і такі туристи, як ми, могли приходити і фотографуватися навпроти них. Також ми натрапили на таку пам'ятку архітектури. Це є лютеранська церква Святого Павла. Вона нам дуже сподобалась, також з неї є кумедна історія, бо одна бабуська розказала, що вона вночі підсвічується, ми туди прийшли, а вона не підсвічувалась. Ми зрозуміли з Тонею, що таке одеський гумор.
Наостанок ми вирішили піти в заклад, який відкриває панораму на все місто. Його назва російською, але по факту перекладається як «Хмарки», тому я назву його «Хмарки». От там ми з'їли смачну їжу, але особливо там дуже смачні десерти, меренговий тортик просто в саме серденько. Трошки моїх негативних вражень наостанок. Мені не сподобалось, як урбаністи Хаотік розміщували пішохідні переходи, бо це не для людей. І також не сподобалося рівень зросійщення, бо, наприклад, коли ти йдеш біля чудового, прекрасного оперного і чуєш, як молодь співає російську пісню, то тобі стає просто гидко на душі. Але я вірю, що це зміниться і що молодь, прогресивна молодь, розуміюча, адекватна молодь, якої там теж дуже багато, це змінить, і я приїду в повністю українську Одесу.
Нявк під тривогу. Запишу вам кінцівку відео. Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам було цікаво. І ви побачили плюси і мінуси, цікавеньке і нецікавеньке в Одесі. Головне – це подорожувати Україною, не боятися ризикувати. І віримо в З С У. Цьомки-бомки.
Фотік плівочкою, щоб не робити гарних світлин. Ні, по-дебільному ще раз.
Дякую.
Я не виключила.
О, Тоня, ну.
Це дуже відомий пляж, всі і так в курсі, що тут є, чого нема.
А я не в курсі була.
Ну, ти, напевно, одна така лишилась. Ти що, знов відео знімаєш? До неї, до неї, туди, туди, ти що, дурне? Да не до мене. Я тебе гладити не буду, вона буде.
Кицюня. Що? Ну, йди, я тебе погладжу. Ням-ням. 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 Професійно вішаємось біля моря.
Дуже професійно.
<laughs> Спочатку відео. <laughs>